Скабеева повідомила страшне.
Они все говорят, что произошедшее здесь – это политическое землетрясение.
Кадиров в тюрмі.
Русские, да, Украина всегда, да, были братьями, да, он пошел против, да, своего народа.
А Путін зробить своїм наступником шамана?
Я дарю тебе на твой день рождения то, что никто никогда никому не дарил в этом мире. Я дарю тебе партию, и наша с тобой партия будет называться «Мы».
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Козацька рада. Народження легенди.
Скабеева повідомила страшне. Путін приїхав у Китай, і з ним трапився політичний землетрус. І з нею, схоже, теж, судячи з того, що вона несе.
Они все говорят, что произошедшее здесь – это политическое землетрясение или дипломатический апокалипсис, имея в виду, что Си Цзиньпин пригласил российского президента, который вообще-то был изолирован и наказан коллективным Западом как главного гостя.
Ну так Путін ізольований від демократичних країн, а Китай тут до чого?
Более того, здесь премьер Индии Нарендра Моди, который тоже наказан за сотрудничество с Москвой 50-процентными пошлинами. И вот все теперь на Западе рассуждают, как же так вышло. Пытались наказать Россию, стремились покарать Китай и Индию, а в итоге в дураках остаемся сами.
Скабеева також пояснила, чого це Путін тримав за руку Моді. Всьо, інтрига розкрита.
Когда Путин и Моди, они сегодня появились на публике, в Москве было примерно 2 часа ночи, они шли за руку и смеялись. Немедленно все раструбили о том, что они издеваются над санкциями Соединенных Штатов и Евросоюза.
Насправді Моді просто підтримував Путіна, щоб той на своїх підборах не впав. Дід вже не молодий, з рівновагою проблеми, тому його одразу провели до лімузину, а Скабеева робить з цього справжню сенсацію.
Ну и, конечно, кадры дня. Президент самой большой страны в мире и президент самой населенной страны на планете идут вместе за руку. Что все это означает?
Встречаясь с Путиным, здороваясь с Путиным, проводя переговоры с Путиным, оказавшись в одном аурусе с Путиным. Это была инициатива российского президента тет-а-тет в машине Путина.
Они разговаривали около часа. Агентство Bloomberg все происходящее называет путинской лимузинной дипломатией.
Вони сіли в один автомобіль, ну все, браття навіки, взагалі завтра Індія почне воювати за Путіна. Ось так корьожить пропагандистів. Через відсутність реальних союзників вони вже починають бачити сенсації там, де їх нема, де спільні заяви, де домовленості, нічого з цього на тому саміті не було, але росіяни в екстазі. Бо Путіна покликали хоч кудись, навіть якщо на саміті він був у ролі декорації. Кадиров у тюрмі поки ні, але Служба безпеки України оголосила Рамзану Кадирову про підозру за те, що він наказав використовувати українців як живий щит. Тепер Кадиров офіційно ціль для українських спецслужб, а вони вміють працювати.
Русские, да, Украина всегда, да, были братьями, да, он пошел против, да, своего народа, защищая интересы американские, да, натовские, да. И в результате попал в плен. Лучше умер бы там, чем попасть в плен, да, если ты такой воин, да. Я тебе дам сейчас пистолет, застрелишься?
Нет.
Почему?
Я жить хочу, лучше жить.
Зачем?
За матеріалами справи СБУ Кадиров заявив, що дав вказівку своїм підлеглим не брати в полон українських військових, а розстрілювати їх на полі бою. Також він розпорядився відправити українських полонених на дахи військових об'єктів у Грозному під час дронових атак з боку ЗСУ. У Службі безпеки України повідомили, тривають комплексні заходи, щоб притягнути фігуранта до відповідальності. Кадирову тепер варто починати боятися і на публічні заходи не ходити. Путін зробить своїм наступником шамана, чи це його конкурент? Співак посмів оголосити про створення власної політичної партії. Обережно, пиня.
Привет, Россия! Это Шаман. 1 сентября – день всех школьников, и я от всей души поздравляю их. Но также 1 сентября – это день рождения Екатерины Мизулиной. Катю сложно чем-то удивить, но я думаю, что сегодня у меня получится это сделать. Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебя не угадать.
Там, напевно, в коробці вже сидять ФСБшники, щоб їх обох запакувати, бо ж вони опозиція.
Ладно, давай открываем. Екатерина, я дарю тебе на твой день рождения то, что никто никогда никому не дарил в этом мире. Я дарю тебе партию, и наша с тобой партия будет называться «Мы».
Ви ж зрозуміли, що ми жартуємо. Насправді це Путін створив цю партію, аби затягувати молодь, а Мізуліна та Шаман – це просто для привернення уваги. Трамп може влаштувати пастку для Путіна, а Захід відправить в Україну війська під виглядом ПВК. Боїться Мардан.
Даже руководствуясь здравым смыслом, задайте себе вопрос. А если в американских частных военных компаниях, а этот бизнес существует, 10-20 тысяч подготовленных людей, которых можно собрать в моменте и отправить в продолжительную командировку в такое опасное место, как Украина.
Хіба ви не розповідали весь цей час, що американські найманці вже воюють за Україну, то виходить, таки брехали?
Идея имеет, как я сказал, право на жизнь, особенно если охранять какие-то американские активы на этой территории или британские, потому что ЧВК находится как бы частично вне правового поля, то есть в серой зоне.
Що таке, пропагандисти злякалися, що може доведеться реально воювати з американцями, нехай не в повноцінному статусі? Ви ж наче й так були готові весь світ перемагати, чи це тільки в мріях? Попов боїться української ракети «Фламінго» настільки, що наразі проходить стадію заперечення і розповідає, що її не існує. Цікаво.
И сжатые сроки разработки. Констатирует, что «Фламинго» — это слишком хорошо, чтобы быть правдой. А депутат Верховной Рады, который сейчас в тюрьме, но на самом деле русофоб Александр Дубинский, прямо заявил, что «Фламинго» — это фейк из тюрьмы.
От в російському ФСБ не впевнені, що ракети не існує, бо вона по ним прилетіла в Криму. Це, ймовірно, перше застосування ракети в бойових умовах, і вона знесла російським ФСБшникам заставу поблизу Армянська, та й в Брянську чогось неспокійно. Якісь дивні хлопки відбувалися. Це може бути з рівною вірогідністю як ракета з РСЗВ, так і «Фламінго», але росіянам в будь-якому разі не варто розслаблятися. В українських сил оборони може бути ще багато сюрпризів. Росіяни влаштовують бунт проти влади, вони не розуміють, як так відбувається, що вони всі сидять без бензину, чого це їх можуть бомбити. Вони ж то думали туди-сюди і побєда, а виходить, що у владі зрадники, які не дають побідіть.
Посмотрите, что произошло в Самаре. Нефтезаводы. Почему? Да потому что это правильная война для хохлов. Титьки мнем, резинку тянем, волынку дуем. Давно мы пере мосты, всем МПЗ, но почему-то этого не понимаю, не происходит. Хохлы нас как только какие переговоры, они еще сильнее и уже в Луганске заправься, дай бог 10 литров 20 дадут, потому что инфраструктуру они.
Им помогают враги, которые засели у нас власти.
Як його порвало, скажіть, нам здається, що ще пара таких атак і в них там реально бунт почнеться. Так, росіяни не можуть бунтувати проти війни, це ми вже зрозуміли, але вони можуть бунтувати за те, що Путін недостатньо нацист, а ми подивимось. В Донецьку почалися справжні водні війни, люди буквально кидаються одне на одного через воду і шукають всюди українських шпигунів.
И воруют у детей воду. Это канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор!
Шахтостроители 20.
Позор! Просто позор!
А ты кто?
Я?
Ты кто?
Что ты ехала б себе спокойно?
А ты кто?
Тварь.
Мы за детей вообще-то заступаемся.
Мало на вас кидали, падла.
Вот именно.
О, смотрите, люди еще и за Украину.
Це настоящая війна.
А когда она будет? Да скоро война, дорогая, будет из-за воды. Из-за воды будут людей убивать.
Да война уже 11 лет.
А ты говоришь.
Ну так вы первая будете, кто будет убивать за воду.
Раніше щось за воду воювати не доводилось, та й взагалі, поки Україна контролювала Донецьк, проблем з водою не було як таких. Так що за все це щастя вам варто дякувати руському міру, який прийшов вас рятувати від води та життя. Мальчики повертаються. В Челябінську так званий герой так званої СВО розніс чебуречну і погрожував відвідувачам і персоналу, напевно, не захотіли водки до чебурека налити. Зрештою, буйного вояку скрутили поліціянти, але ви не подумайте, через кілька хвилин його швидше за все відпустять, тому що це ж путінська еліта, еліту треба поважати. Україна лишає росіянам зіпсовані міста, так, це вони луплять по містам чи попало і рівняють землею цілі квартали авіабомбами, це все Україна робить, щоб не дати життя русскому чоловіку.
Ну и, собственно, их задача, я так понимаю, все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеевка, ну просто за голову хватаешься, да? А они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все. Оставили нам испорченный, поломанный город.
Просто уявіть собі рівень цинізму, до якого вони дійшли. Вони самі ж в ефірах закликали стерти українські міста з лиця землі, але коли їх сварять за те, що вони захоплюють руїну ціною десятків тисяч життів, то винна, звісно, Україна. Просто браво! Для вас окремий котел в пеклі спеціально пофарбують у триколор.
Страшні українці мінують полено, жахливі історії, про які ну просто неможливо мовчати, ну або просто вигадки російської пропаганди, щоб налякати росіян дуже і дуже страшними українцями. Слухайте уважно.
Представлены самодельные взрывные устройства, которые обнаружены в приграничье Курской области. Что-то в натуральном виде, что-то воспроизведено ввиду того, что невозможно было транспортировать, уничтожали на месте. Так вот, допустим, один из образцов — это обычное деревянное полено, обнаружили его саперы своим острым взглядом. То есть не характерен ни природный распил. При обнаружении, то есть при извлечении, обнаружили, что здесь две тротиловые шашки по 200 грамм и огнепроводный шнур с двух сторон. Принцип действия простой. При истопке, помещении в печь огнепроводный шнур загорался, то есть от 2 до 3 секунд и происходит детонация 400 грамм. Очень сильное фугасное воздействие.
Коротше, ідея в тому, що курянин повернеться додому і піде в ліс шукати дрова, щоб затопити в себе піч, і підбере таке красиве полено і кине його в багаття. Так, детонатора в цьому чудо-пристрої нема, тому його треба підпалити, щоб він вибухнув. Оце так ефективність, скажіть, а потім курянин такий.
Уважаемые, кто делает вот эти свечи, да, диверсии, они взрываются.
Ну і звісно, щоб куряни не так сильно боялися, місцева влада вирішила їх трохи втішити. Всім, хто залишився без даху над головою, щедро російська влада подарувала цукрову вату, їжте, не обляпайтесь. Маріупольських ждунів кинули з житлом, вони то думали, що зараз приїде так звана Росія і все відбудує, Путін же обіцяв, по телеку показували, але не тут то було.
На месте наших домов котлованы и разбитые обещания. Нам не просто не дали новое жилье, а собираются строить ипотеку на месте наших разрушенных домов.
Цікаво, ви що, цим дійсно здивовані, хоча чекайте, найсмішніше у цій історії відповідь депутатки з так званої ДНР.
Депутат ДНР Шишкина Елена на собрании жильцов наших двух домов в Жовтневой администрации прямо сказала, что на месте нашего снесенного дома будет действительно строиться ипотечное жилье и будет отдаваться до 10% квартир с этого дома нашему городу. На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ведь нас осталось не так много семей, ответ не понравился. Цитирую. «Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия».
Оце так поворот, скажіть, Україна має відбудовувати житло, яке знесла так звана Росія. Це гарний урок для всіх тих, хто думає, що Росія може принести щось, окрім злиднів і смерті. В них самих нічого іншого нема, що ще вони можуть дати людям. Феєричне зізнання: російська бабка з гордістю розповідає, як її донька вийшла заміж за іншого, поки її чоловік помирав на фронті за інтереси валізки Путіна, та ще й отримала за це 17 мільйонів. Ось вам традиційні сімейні цінності.
Сколько вам лет, юная дева?
71 будет в этом году. У меня на войне были мой зять, Который погиб. Мой племянник, у которого ногу оторвал, еще трое, там, племянники мои. Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто. Ни разу не жалко, ни разу. Мне вообще по...
Подожди, но это муж твоей дочери, она из-за этого несчастлива.
Еще как счастливо! Она за другого замуж вышла, пока он погибал. Вышла замуж, другого нашла. И что? Она получила 17 миллионов. Она получила за себя и за двоих детей. Она получила. А что здесь плохого?
Тільки погляньте, скільки щастя в її очах, була б можливість, вона б ще когось відправила, а після цього можна і на казкові курорти до КНДР поїхати. Відпочивати на пляжі з колючим дротом та пити воду з цукром. Оце в них життя, скажіть. Ветеран напав на росіянку, тільки цього разу ця історія не з розряду «мальчики возвращаются», тому що дядько-ветеран Другої світової напав на росіянку за те, що вона відправила чоловіка воювати проти України.
Я имею полное право, да?
Да, я в машине слушала песню «Мой муж вернется», я его жду. В чем проблема?
У меня на Кавказе вот этот кадыр такой жопа медальный ходит, а?
Да, дальше. А сегодня мы вам благодарны, что вы там воевали.
Я кто вас тут поставил?
А сегодня что вы оскорбляете моего мужа?
Да что вы говорите? Я не оскорбляю, я повторяю еще раз.
За что он на СВО? И что, да, не надо мне эту свою курочку.
Что он там делает? Что он там делает?
Мне не надо. В смысле, что?
Я закончил.
Он родину защищает, понятно?
А он...
Он там фашистов давит, понятно?
Я офицер... А, фашистов, да?
Да, он там фашистов давит.
Я офицер высшей кадетской школы, подполковник Юрий Михайлович.
И что? Ну что дальше? Это вас что? Вы хороший человек, потому что вы подполковник.
Я объясняю еще раз. Мои дети, которые были там в Венгрии, служили здесь, мои дети воспитаны, мои украинцы.
Дальше. Дальше что?
У меня родственники с хохлы.
Дальше что?
Коротше, ви все правильно зрозуміли, поки Путін розповідає про 90% підтримки так званої СВО народом, реальні військові ветерани рвуть на голові волосся через те, що й уявити не могли, куди їх зажене Путін. От тільки відповідати за цю злочинну війну доведеться всім однаково. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.